12. Слухати ідеї та пропозиції. Частина оксамитових якостей полягає в тому, щоб слухати сім'ю, коли вони говорять про свої ідеї та пропозиції. Особливо важливо слухати дружину, оскільки вона знаходиться на другорядній позиції, але відчуває на собі наслідки так само, як і чоловік. Я не говорю зараз про те, щоб питати про їхню точку зору. Я говорю про голоси, що звучать з власної ініціативи. Чоловік може відмовлятися вислуховувати пропозиції своєї сім'ї, вважаючи їх загрозою для своєї влади. Можливо, він хотів би, щоб жінка та діти мовчали, доки їх не спитають. Слухати їх може бути приниженням, коли він думає, що має відповіді. Можливо, він вважає, що слухати їх, особливо жінок, не чоловіча справа. Якщо він не слухає, він може робити це нетерпляче, показуючи всім своїм виглядом, що він поспішає чи слухає їх із небажанням. Мудрий лідер вислуховуватиме і уважно обмірковуватиме погляди інших. Цінні ідеї надходять із багатьох джерел. Слухати інших не лише мудра звичка, а й обов'язок лідера. Хоча він і лідер, інші мають право бути вислуханими. Вони мають право голосу у тих питаннях, які їх стосуються. Лідер повинен розглядати інші погляди, навіть якщо вони протилежні його власної. Коли член сім'ї приходить до батька з пропозицією, батько повинен вчинити з ним мудро так: перестати займатися своїми справами та приділити повну увагу, якщо неможливо, призначити зручний час, потім надати нероздільну увагу. Уважно послухати, якщо не згоден, утримайся від висловлювань, не висловлюй відразу негативних думок. Такі дії продемонструють повагу до його права голосу, а також увагу до його думок. Виявити розуміння, виразити симпатію до його ідей. Найбільше ця людина хоче, щоб її думку почули та зрозуміли. Це важливіше, ніж здійснення його ідей. Скажи йому, що подумаєш про це і ретельно все зважиш. Зроби це навіть у тому випадку, якщо відповідь очевидна для тебе і в тебе немає жодних сумнівів. Це демонструє ввічливість та повагу. Він відчує, що має голос і його ідеї важливі. Завжди є ймовірність, що те, що здається абсолютно зрозумілим, зміниться при виявленні додаткових фактів. З іншого боку, якщо дати швидку відповідь або відразу ж відкинути пропозицію, це продемонструє твою безрозсудність і, можливо, гордість. Якщо це особливо важливе питання, скажи йому, що ти шукатимеш Божого водійства у молитві. Після того, як ти уважно зважиш пропозицію, якщо ідея розумна, визнай це і вислови подяку.
Якщо ідея нерозумна, поясни чому, уживши добрі, але тверді слова. Роблячи це, виявляй симпатію до протилежної точки зору, не принижуй його ідей і не говори про них як про неважливе. Вияви повагу до інших, але поясни, що ти маєш слідувати своїм власним переконанням, навіть якщо вони протилежні. Іноді буває так, що іншим важко проаналізувати та зрозуміти твої аргументи. У такому разі поясни, що в тебе з цього приводу погане почуття і ти повинен слідувати своїм власним переконанням. 13. Слухати прохання та особливі бажання. Ця процедура багато в чому збігається з процедурою вислуховування різних пропозицій. Після вислуховування та уважного обмірковування, якщо прохання здається розумним, дай згоду. Не бійся розпестити їх, особливо свою дружину. Це розвиває жіночність та ніжність. Вона відчує себе улюбленішою і тому стане більш люблячою. Також і з дітьми, хоча не слід давати їм багато матеріальних речей, можна піти на безліч дрібних поступок, які будуть абсолютно нешкідливі. Наприклад, одна з наших маленьких дочок якось попросила у мами дозволу лягти спати у свої нові сукні. Відчуваючи, як багато для неї це означає, мама погодилася. Тепер дочка вже доросла, але вона досі пам'ятає про цю незвичайну поступку. Чим смішніше прохання, тим сильніше діти цінуватимуть згоду батьків. Якщо прохання невиправдане, якщо воно егоїстичне чи нерозумне, вислови свою відмову по-доброму, вияви симпатію до почуттів. Якщо бажання хороше, але нині воно нездійсненне, вислови жаль. Скажи, що якби ти міг, то виконав би це прохання. Нехай вони знають, що ніщо не приносить тобі такої радості, як робити подарунки тим, кого ти любиш. Ставлення і бажання при цьому важливіші, ніж сам подарунок, і є таким самим вірним доказом любові. Чим би ти не займався, ніколи не зневажай прохання, яким би незначним воно не було. Маленький хлопчик часто просить вітрильник чи якийсь інший предмет, який здається його батькові марним, але має дуже велике значення для хлопчика. Потрібно визнати бажання його серця. Чоловік може подумати, що його влаштує якийсь інший подарунок, який легше придбати. Якщо неможливо придбати те, що він хоче одразу ж, його треба навчити терпляче чекати. Часто потрібні жертви. Вони і розуміння цього можуть означати більше, ніж сама іграшка. Чого б не просили наші діти, ми повинні вислухати їх і надати їм симпатію та увагу. Спаситель навчав так: якщо твої діти просять хліба, чи батько дасть їм камінь?
Якщо твої діти просять хліба, чи батько дасть їм камінь? Холодна відмова може стати каменем у відповідь на бажання серця жінки чи дитини. 14. Вислуховувати проблеми. Оскільки ти є главою сім'ї, її члени будуть закидати тебе численними проблемами, великими і маленькими. Деякі дуже важливі і мають бути уважно розглянуті. При нагоді треба шукати рішення або вказувати на них. Але всі проблеми, і великі, і маленькі, мають бути вислухані та розглянуті. Дружина особливо потребує допомоги від чоловіка, оскільки вона залежить від нього. Для вирішення маленьких і особливо дитячих проблем може знадобитися лише вона. Вони мають знати, що хтось їх розуміє. Їм не завжди потрібні рішення. Наприклад, якщо в школі інші діти не звертають уваги на Джонні, знайти рішення може бути важко. Можливо, він цього і не потребує. Він не хоче твоєї симпатії. Йому треба знайти, що він не самотній. Часто діти чинитимуть опір рішенням, оскільки те, чого вони справді хочуть, це розуміння. Можеш бути впевнений, що якщо дружина чи діти опираються твоїм рішенням, тобі не вдалося дати їм те, чого вони справді хочуть – симпатії. Це не означає, як у випадку з Джонні, що не треба шукати вихід із ситуації. Можливо, Джонні повинен сам змінитись на краще. Хоча це рішення може бути неповним, воно навчить людину справлятися з проблемами. Навіть таке рішення має супроводжуватись симпатією. Ніколи не використовуй негативних засобів мінімізації проблеми. Наприклад, ніколи не кажи «мені було набагато гірше» або «іншим важче, ніж тобі», або «будь вдячний за те, що маєш». Ці зауваження ставлять людей у незручну ситуацію. Вони вважатимуть, що ти занадто багато критикуєш або що в тебе не вистачає симпатії. Ось позитивний підхід до мінімізації проблеми. Ти долав і більш великі труднощі. Від цих слів людина відчуває себе героєм і зрозуміє, що ти в неї віриш. 15. Вислуховувати заперечення, скарги та незадоволені голоси. Це важка частина лідерства. Нікому не подобається це неприємне завдання, тож її легше звести до мінімуму або взагалі відхилити. Іноді скарга спрямована проти твоїх планів та рішень. Це той час, коли чоловік найдратівливіший і не хоче слухати, відчуваючи, що його судження ставиться під питання. Протилежні точки зору приносять розчарування, коли рішення уже ухвалено. Чоловік, який відмовляється слухати незадоволені голоси, не підготовлений до лідерства.
Він не повинен підкорятися, йому треба лише вислухати та обміркувати. Це допоможе покращенню взаємовідносин. Твої близькі мають право говорити, навіть якщо вони не мають рації. У давній Індії царі влаштовували звані думбарські суди. Ці суди проводились майже щодня. У цей час людям надавалась можливість висловити перед царем пропозиції, критику чи скарги. Ці суди були дуже успішними і забезпечували добрі відносини. Такий самий результат отримає і батько, готовий слухати. Важливо наголосити, що лідеру не треба звертати увагу на всі скарги. Як він може судити, якщо не вислухає і не знатиме суті питання? Важко виявити симпатію до того, хто висловлює критику, але це одне з випробувань лідера. Він не встає в агресивну позу, не вказує на помилки інших, не соромить їх і не виставляє на посміховисько. Він буде терплячим, проявить симпатію і постарається поглянути на проблему з їхньої точки зору. Це повага до прав та гідності людини. 16. Дотримуватися переконань. Головна якість лідера – здатність дотримуватися своїх переконань. Маючи всі перераховані вище оксамитові якості – доброту, терпіння, повагу до ідей і почуттів незадоволених голосів, хороший лідер міцно тримається на своїх переконаннях. У нього буде сміливість дотримуватися свого судження і чинити по совісті, навіть якщо він зустрічає опір з боку тих, кого він любить. Умовляння та теплі почуття не змусять його зійти зі своєї позиції. При необхідності він готовий викликати гірке розчарування, дотримуючись свого обов'язку робити правильно і мудро. Цю якість можна порівняти з твердою сталлю, яка може трохи зігнутися, але не піддатися тиску. Це риса величі. Вона приносить мир, порядок та гармонію. Вона приносить безпеку жінкам та дітям. Цікаво знати, як ця чоловіча якість впливає на жінку. Хоча вона любить оксамит у ньому, їй потрібна його сталь. Це її безпека. Вона може намагатися керувати чи домінувати, але вона завжди любить лише свого господаря. Я говорю про те, що вона хоче мати лідера. У цьому пояснення того, що жінка іноді залишається з тираном, хоча інші люди вважають, що їй слід залишити його. Він може бути жорстким, а іноді і жорстоким, але вона липне до нього, як клей, тому що його твердість дає їй безпеку.
З іншого боку, слабкі чоловіки часто втрачають своїх жінок. Чоловік, яким можна понукати, не має поваги своєї дружини і позбавляє її необхідної безпеки. Незважаючи на мільйони проявів доброти, роки самопожертви та відданості, життя з ним для неї нестерпне. Чоловік, якого я знаю, одружився з амбітною дівчиною, яка прагне накопичення матеріальних благ. Вона мріяла про особливі досягнення свого чоловіка і подумки уявляла його не в тій ролі, яка в нього була в реальному житті. Хоча це було для нього найбільшою складністю, незмірні ускладнення виникли через те, що він постійно піддавався тиску з її боку, виконував її капризи та забаганки. Поступаючи протилежно до своїх міркувань, він залазив у борги, щоб купити їй речі, які вона дуже хотіла мати. Він завжди думав про те, що вона буде задоволена, якщо вона матиме речі, які так багато для неї означають. Це перетворилося на постійне прагнення заспокоїти її. Цей чоловік був добрим працівником, забезпечував потреби сім'ї в достатньому обсязі та був вірний своїй дружині. Його моральні стандарти були бездоганними. Він був втіленням доброти, довготерпіння та помірності. Він присвячував своє життя турботі про сім'ю, завжди підпорядковуючи свої інтереси інтересам сім'ї. В результаті, чим більше він йшов на поступки, тим менше вона його поважала. Хоча це була релігійна сімейна пара, її почуття до нього перетворилися майже на зневагу. Природна доброта і м'якість, які були такі типові для його характеру і які викликали таке захоплення багатьох його друзів, на жаль, стали тими якостями, які зруйнували його шлюб. Так як він завжди йшов на компроміс, щоб уникнути скандалу, був готовий піти на поступки, щоб не вислуховувати її вимог і не мати неприємностей, він дійшов остаточної поразки. Після 25 років сімейного життя їхні життєві шляхи розійшлися. Діти також мають користь від твердості свого батька. Вони не поважають батька, яким можна понукати. Такий батько не забезпечує їм безпеки. При цьому вони можуть залишитися самі. Він не той лідер, на якого вони можуть покластися. Вони відчувають безпеку лише тоді, коли у них є батько, який не піддається тиску. На шлюборозлучному судовому процесі діти зазвичай обирають того батька, який був твердішим. Жінки та діти мають право на тверде лідерство. Вони самі не розуміють цієї потреби, тому вони так часто намагаються домінувати та добиватися свого. Насправді, вони перевіряють, щоб бачити, чи ця твердість є насправді. Вони більше любитимуть тебе, більше поважатимуть тебе і почуватимуться набагато безпечніше, якщо ти не підеш на поступки, поступившись своїм найкращим судженням.
17. Шукати Бога в молитві, перебуваючи на позиції лідера. Усвідомлюючи свою відповідальність лідера, свою роль, яка дана нам на все життя, і замислюючись про необхідність розрізнення мудрості та дурості, чинячи справедливо щодо прав інших та наслідків наших рішень, ми розуміємо, що потребуємо щоденної Божої допомоги. Без його допомоги ризик надто великий, а з його допомогою успіх гарантований. Якщо ти шукаєш Господа у щоденній молитві, називаючи конкретні потреби та проблеми, покладаючи на нього свою довіру, він допоможе тобі та підтримає тебе. Я серйозно задумався про наступне питання кілька років тому, коли вів радіопередачу і мені зателефонували до прямого ефіру. Жінка розповіла про свого чудового батька, який був взірцем усього, що я казав. Він виховав сім'ю із 13 дітей, і всі вони стали добрими людьми. Він був чудовим батьком, і його родина поважала. Однак він був неосвіченою людиною, він навіть не вмів читати та писати, але він був справжньою людиною молитви, і прожите ним життя було напрочуд хорошим. Тепер йому вже 93. Нещодавно вона була в нього в гостях і запитала: «Тату, чому 95% твоїх рішень завжди були правильними?» Подумавши, він відповів: «З ухвалених мною рішень 95% не були моїми». Розуміння підлеглої ролі жінки. Жінка перебуває у підпорядкуванні свого чоловіка. Чоловік веде, жінка слідує. Він має право на ухвалення рішень, на останнє слово у всьому. Вона залежить від нього у всьому, що має, у всіх свободах, у будь-якому роздумі і у всьому, що робить і куди йде. Він тримає віжки сім'ї. Однак на ній лежить така сама доля відповідальності за сім'ю. На ній лежить та сама свята відповідальність за успіх сім'ї. Вона є партнером у проблемах та тяготах. Її бажання мати щасливу сім'ю та успішних дітей, можливо, сильніше, ніж у нього. Але все ж таки при здійсненні цих цілей вона залежить від нього, від його рішень, його мудрості та суджень. Вона сподівається тільки на його милість у питаннях справедливості, чесності та розуміння її потреб та розуміння її потреб та бажань. На ній лежить відповідальність, але вона не має остаточної влади. Вона не має контролю над власним життям. Беручи до уваги позицію жінок і те, жертвами яких зловживань вони можуть стати, ми повинні не дивуватися з того, що багато з них страждають під керівництвом чоловіків. Вкрай важливо, щоб чоловіки розуміли і цінували цю підлеглу позицію. Припустимо, ти несеш приватну відповідальність за успіх великого виробництва. Ти зацікавлений у успіху цього виробництва та відчуваєш його проблеми.
Успіх чи провал цього виробництва матиме безпосередній вплив особисто на тебе. У тебе пов'язані руки, якщо ти відчуваєш, що рішення генерального директора діють проти твоїх інтересів. Якщо він більш зацікавлений у отриманні короткострокового доходу, щоб з вигодою для себе продати підприємство, ніж у довгострокових інвестиціях, які зроблять підприємство більш прибутковим у майбутньому, то ти вважаєш, що він нехтує твоїми інтересами. Все, що ти сподіваєшся здійснити, всі цілі та завдання безпосередньо залежать від нього. Ви можете звільнитися з роботи, але це не вихід у разі виникнення подібних проблем у шлюбі. Жінка має цілі, вона хоче мати щасливу сім'ю та дітей. Є багато того, що вона вважає за необхідне здійснення цих цілей. Вона хоче, щоб у її будинку була постійність, зручність і краса, щоб будинок добре служив сім'ї. Вона хоче, щоб вся родина була здорова, щоб діти мали хороші можливості в житті, і вона хоче багато іншого, що зробить її будинок щасливішим. Вона також має особисті потреби та права. Поповнення цих потреб є невід'ємною частиною її життя. Але вона залежить від ласки свого чоловіка, вона залежить від його розуміння, самовідданості та ставлення до неї. У досягненні своїх цілей залежить від його допомоги. Він тримає в руках її і все, що для неї близько і дорого. Кожне бажання її серця пов'язане з ним та його пануванням над нею. Коли жінка виходить заміж, вона покладає свою віру на чоловіка та довіряє йому. Вона цурається своєї свободи і перетворюється на його табір. Коли він відмовляє їй у тому, на що вона має право, наслідки бувають серйозними. Кохання поступово йде, коли з'являється егоїзм і байдужість. Дивні речі відбуваються і тоді, коли з жінкою жорстоко поводяться. Припустимо, вона замовляє новий лінолеум чи покриття підлоги для кухні. Відразу після цього вона розуміє, що зробила неправильний вибір. Її чоловік каже, що все гаразд, вона до цього звикне. Але згодом їй стає все важче і важче жити з цим покриттям. Спроба пояснити це чоловікові не дає результату. Він підвищує голос і каже їй, що розмова закінчена. Коли права жінки так просто зневажаються, вона може почати поводитися дивно. У неї може розвинутися бажання переїхати в інше місто. Її чоловік ніколи не замислювався навіть про те, що переїхати в інший будинок у тому самому місті. У міру того, як її бажання зростає, вона натякає на це, але він її ігнорує. Зрештою, у неї з'являється астма або якась друга причина, що робить переїзд необхідним.
Такі ж дивні дії можуть бути помічені в інших ситуаціях, які стають для жінки пасткою. Вона хоче, щоб були зроблені двері, що ведуть зі спальні до коридору, щоб чути дітей ночами. Можливо, вона захоче, щоб у вітальні було зроблено камін, або в неї з'явиться друге бажання, яке чоловік не може зрозуміти. Можливо, вона припустилася помилки при виборі фарби, меблів, кахлю або килимового покриття, і це викликає її невдоволення. Вона каже собі знову і знову, що це не має жодних наслідків, але їй постійно приносить засмучення та розчарування те, що вона не може нічого змінити. Слід усвідомлювати, що колір та дизайн впливають на деяких людей. Проблеми, створені нестачею гармонії у нашому повсякденному оточенні, мають місце і не повинні ігноруватися. Це не примхи, а реальні проблеми. Коли людина потрапляє в таку ситуацію, вона починає проявлятися дивно і має непередбачувану поведінку. Жінка не завжди чесна у стосунках зі своїм чоловіком. Вона не може бути абсолютно чесною. Причина у її підпорядкованому становищі. Часто вона має говорити «ні», коли хоче сказати «так». Вона може вигадати причини своїх дій, хибні виправдання своїх бажань. Вона може бути переконана, що чоловік ніколи не зрозуміє. Вона не має можливостей для поповнення своїх потреб. Мудрий лідер може повністю змінити подібну тупикову ситуацію. Якщо він розуміє її підлегле становище, він може покласти край і своїм, і її проблемам. Звичайно, при цьому він не повинен відступати від своїх переконань, але по відношенню до неї він може бути настільки ж справедливим, як і по відношенню до самого себе. Що робить чоловік, коли він помиляється? Він щось змінює. Якщо він купує машину і вона йому не подобається, він змінює її на іншу модель. Він може проконсультуватися з дружиною, але маючи можливість приймати рішення, він може зробити це самостійно. Для жінки це не гаразд. Вона має діяти через офіційні канали. Щодо змін вона залежить від свого чоловіка. Коли чоловік не розуміє хитке становище своєї дружини та її вразливість, коли він нечутливий та егоїстичний, він не може зрозуміти, чому вона реагує таким чином. Можна зрозуміти жорстке ставлення деяких жінок, які кричать про емансипацію. Очевидно, у чоловічому лідерстві треба багато чого переглянути. Потрібне розумне навчання, наснага, повага до прав людини, а також практичне здійснення справедливості та милосердя.
Відповідальність велика, вона триває все життя. Навіть коли сини одружуються, а дочки виходять заміж, вони потребують батьківської ради. Якщо він давав їм мудре керівництво в їхній юності, вони звертатимуться до нього за порадою протягом усього життя. Але ця відповідальність, хоч і величезна, не перевищує людських можливостей. Чоловік здатний добре впоратися з нею, йому тільки треба застосувати принципи лідерства та шукати божественного водійства у своєму покликанні. Принципи лідерства. Перше. Вважати відповідальність за сім'ю своїм святим покликанням. Друге. Вчити сім'ю позитивним життєвим принципам. Третє. Забезпечувати почуття напряму. Четверте. Виявляти впевненість. П'яте. Шукати знань перед складанням планів та прийняттям рішень. Шосте. Радитися з членами сім'ї, з'ясовуючи їхню точку зору. Сьоме. Бути рішучим. Восьме. Не боятися помилок. Дев'яте. Завойовувати підтримку сім'ї. Десяте. Іноді зберігати конфіденційність. Одинадцяте. Бути постійним, доводити справу до кінця. Дванадцяте. Вислуховувати ідеї та пропозиції сім'ї. Тринадцяте. Вислуховувати та обмірковувати прохання та бажання. Чотирнадцяте. Вислуховувати проблеми, пропонувати рішення чи виявляти співчуття. П'ятнадцяте. Вислуховувати заперечення, скарги, незадоволені голоси. 16. Дотримуватися своїх переконань, не дозволяти маніпулювати собою, не піддаватися тиску, що суперечить власним переконанням, не йти на компроміс, бути сміливим у своїх переконаннях. 17. Шукати Бога у молитві.